Життя прожити не поле перейти, щоб квітів не стоптати, і щоб любов знайти, квіти любові, Ісусе зриваю, хоч руки калічу та далі. На твоє я серце пресвяте уповаю, і вірю Ісусе, ти любиш мене. На твоє Зітхай, бо це долина сліз, а буде вічний рай квіти любові, Ісусе зриваю хоч руки калічу та далі серву. На твоє я серце пресвяте уповаю, і вірю. Ісусе ти любиш мене. На твоє я серце пресвяте уповаю, і вірю Ісусе ти любиш мене упадки, ти прощаєш, на неміч не зважаєш, ти добре серце знаєш, як я люблю тебе. Пресвяте уповаю і вірю, Ісусе, Ти любиш мене. О наймилосердніше Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті і невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому. І прославляють його навіки, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все постало, Він задля нас, людей, і нашого Ради, Спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія пилата. І страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина і сходить, що з Отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май <invece> милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом. За для болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим Світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май Милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих його терпінь, май милосердя, над нами і над цілим світом, за для болючих Його терпінь, май милосердя, над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милосердя, над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя, над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, підкивлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві заступник мій єси, прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе, істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище, що літає в день, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного, паде побіч тебе тисяча. І десять тисяч праворуч тебе до Тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх потяг Твоїх, на руках візьмуть тебе. Щоб ти часом не спітнув об камінь ногу твою, на гаспеда й Василіска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо на мене він упував, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю його, довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже, Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, бо ми на тебе поклали надію. Праведне Господнє слово, і всі Його діла вірні. Він любить праведність і справедливість. Милістю Господа земля повна, адже очі Господні на тих, які його бояться, котрі покладають надію на його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоднечі. Наша душа Господа чекає, Він наш помічник, оборонець. Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, бо ми на Тебе поклали надію. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки було їм повернена одіж святості. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плечем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари. А те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм твою спасаючу руку і уведи їх у світлі місця, прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе: подай блаженство неба, нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам. І рідні добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі, та всім померлим, усіх їх пом'яни Господи, амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервочки. До Божого милосердя нехай Пресвята родина опікується нами всюди і повсякчас. Бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної Господньої, Тихої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Тобі я, Маріє віночок строяндів, сплітаю. І всі, що найкращі молитви, в словах я своїх промовляю подяку, прохання, і горе, завжди ти старанно приймаєш, і ще не бувало такого, що ти у журбі залишаєш. Тобі о Маріє, доземний уклін для тебе співаєм прославлення Гім, Тебе у всехвальна вітаєм, подякуй, молитви, складаєм Тобі. Найчарівніша пісню. Співаєм за кожне зернятко, що з вервиці тихо шепочу. Ти просиш за мене, Ісуса, за ласку яку лише хочу. Ти просиш за мене, Ісуса, ти просиш за мене щиренько. Щоб шлях свій нелегкий тернистий пройшли, ми з тобою легенько, тобі о Маріє доземний уклін, для тебе співаєм прославлення гімн Тебе о, Всехвальна, вітаєм, подякуй, молитви, складаєм Тобі, найчарівніша пісню співаєм тобі О, Марія, доземний уклін для тебе. Співаєм прославлення гімн. Тебе усихвальна вітаєм, подякуй молитви, складаєм тобі, найчарівніша пісню співаєм.